Що, скучили за інтерактивами від Володимира? Ребята, дивіться до кінця. Хто додивиться до кінця, той красавчик, хто не додивиться, той дурачок. Значить, дивіться, який у нас інтерактив. У нас, я показую зараз обзорчик на ліхтарчик. Ось, о, будь ласка. Я ставлю на нього акційну знижену ціну. Знижена ціна на 10% менша, ніж ціна на сайті. Коротше, знижка 10%. І ставлю цих три ліхтаря. Тепер дивіться. Я показую, що це ліхтар. Це ліхтар Videx, хто не знає, що вдруг. Я зараз покажу, що про нього. Дивіться до кінця. Значить, дивіться. Це ліхтарчик. Унікальний чим? Ну, 2 годи гарантії, всі знають. Videx — це якість збірки. Type-C зарядка швидкісна. Ремішок. Кстати, гарантія не у всіх магазинах діє. В мене діє гарантія. Питайте, якщо десь побачили цей ліхтар. Хороший ремішок, мені нравится. Він у нас масивненький йде. Передок, оце метал пішов, це пластик пішов. Ну, пластик хорошої збірки. Плюс у нас датчик руху і в нас лінза. Це єдиний ліхтар Videx, який має лінзу. Именно лінзу, всі що люблять. Оце бачиш, захват лінзою. Вот. У нього світодіод дуже хороший, потужний, по-перше. По-друге, в нього точечка зводиться, отак крутиться. По-третє, в нього датчик руху. Ну, це ліхтар, я думаю, самий-самий суперовий. І з Відекса, кому не треба червоний колір, а тільки білий, це самий потужний ліхтар. Значить, цей ліхтар, три штучки я ставлю, акційну ціну ставлю і засікаю один тиждень після зйомки цього відео. Оце відео я заливаю, тиждень проходить, вам треба в коментарях написати Відекс. Пишемо в коментарях Відекс. І я за слово Відекс, всі, хто написали, буду ці три ліхтаря розігрувати між коментаторами. Якщо ці три ліхтаря за тиждень розкуплять за акційною ціною, тоді не будемо розіграш. Якщо куплять два ліхтаря, а один залишиться, я один розіграю між коментаторами. Якщо ні одного не куплять, а зараз ліхтарі купляють рідко, можуть і не купити, то всі три розіграються між коментаторами. Я думаю, класно? Класно. Так що я собі рекламу товару пустив, ви собі пустили. Блін, я тупанув, тут же є червоний. Тьфу ти тупе, блін, животне. Є червоний, я забув. Ребята, цей військові ж у мене брали для червоної підсвітки. Однорежимний червоний. Включив і виключив. То що цей ліхтар іще чим класний, він запоминає останній режим і виключається з одного нажаття. Поняли? Ось все, виключив, включив. Можна білий ігнорувати. Так само і білий. Я можу включити режим білого і далі просто вимкнув, включив, вимкнув, включив. Він як однорежимний працює. Я забув. Все. Зовсім забув, ребята, хто додивився відео до кінця, той красавчик. Треба іще обов'язково відмітити трьох друзів в коментарю. Інакше не подарую ліхтаря. Так що хто додивився, той взагалі красавчик.